Так. Опа! А у нас картопля. І сьогодні у нас буде смажена картопля в казані. Така чудова гірська водичка, чистенька. Треба добре її вимити картоплю і зараз буду її маринувати. Йду маринувати картоплю. Так, оливкова олія. Ще файно оливкової олії. Зараз сюди приправу італійську. Та йдеме жарити. Картопелька буде, як то й пише, картопелька. Так. Нагрітий казанчик. Додаєме олію. І добре треба нагріти олій. Так, буду провірити, чи нагрівся олій. В принципі, нормальок. Мож жарити картопельку. Што, поїхали? О, красота. Як пахне. Просто. Аромат. Картопелька ся жарить.
Так, наша картопелька дожарюється. І подивіться, друзі, яка то красота. Просто. Аромат який тут. Зараз буде до нього гурда, бринза. До картоплі. Красота. Ще 5 хвилин і йдемо смакувати з друзями. Ну і покажу, яка картоплина вийшла. Можемо знімати пробу. Чи жарена, як
У чому?
До великій мисці.
О,
Маска, я кладу
смакота. Яка у нас ще гурка.
Ти, може, Вася, Я і так
Смачна картопля вийшла.
Йдеш бити. Бо тебе вже не
Я не буду бити після Пасхи. Слабнеш.
Не беру.
М?